Всім привіт, це буде моє перше відео по розміщенню електроніки в Rust на YouTube. Сьогодні ми розглянемо автоматичні електропічки з автоматичним включенням-вимкненням без вивчення memory cell, тобто комірки пам'яті. Комірка пам'яті, як ви знаєте, вона йде не на першому верстаку, і відповідності її треба ще знайти, її ще треба вивчити на другому верстаку. Вона у нас знаходиться тут. Також ніхто на неї не хоче тратити 75 скрапу. Тому ми розглянемо більш простий, звичайний спосіб. Я б хотів почати це відео з заживлення батареї. Це самий простий і самий легкий спосіб отримати енергію, це є сонячні панелі. Розміщаємо дві сонячні панелі, одну на East, тобто на схід, на букву Е, другу на W, на схід. Розмістити будь-де, вона не буде ніде заважати. І вона є маленька, компактна і буде видавати нам те, що нам потрібно. Також я би хотів розмістити комбінатор живлення, так як у нас є дві сонячних панелі. З комбінатора живлення живимо акумулятор, а з сонячної панелі живемо сам комбінатор. Електронний пакет, який нам потрібно біля пічок. Нам потрібно обов'язково свічер, перемикач. Нам потрібно чорний розгалужувач і тройник. Це все ми можемо вивчити на першому верстаку. Тобто перемикач, батарея, сонячні панелі, тройник, чорний розгалужувач. Також нам потрібно вивчити адаптер і конвейер. Цих ще дві речі потрібно буде вивчити. Вони також по 20 скрапу. Якщо так подивитися по скраповій позиції, це є 20, 20, 75, 20, 20, 20, 20. Тут ще 75. Тобто нам цей от весь периметр треба буде вивчити. А також можете захопити ще з собою блокер. Якщо буде час, я ще покажу вам про автоматичне світло від цієї самої системи. Це буде потім. Тепер нам потрібно правильно розмістити. Автоматичне живлення йде на вимикач. З вимикача йде на тройник. Тут все доволі просто. Тепер давайте розмістимо наші пічки так, щоб вони нам максимально не заважали.
Раз. Залишаємо мінімальну відстань, щоб бачити тригери. Два, три. Тянемо енергію від першої, другої та третьої пічі до тройничка. Розміщаємо на них наші адаптери. Давайте я перемкну ще мову. В Rust є українська мова. Хтось не знав. Монітор вмісту. А після того з'єднайте їх. Також вам потрібен ящик, в який буде заходити всі ресурси, або ви можете автоматично поставити вам в шафу, але в шафу я не рекомендую. Вам потрібно буде сортувати. При великих будинках вже не актуально ставити в шафу, але можна поставити окрему таку систему, яка буде автоматично вам заганяти тільки металом високої якості або металеві фрагменти в шафу. Тобто у вас міст шафи не буде закінчуватись, і це доволі зручно. Зараз ми поки що ставимо в звичайний ящик. Так же само ми витягувати будемо з інакшого ящика. Чому? Давайте візьмемо ще один монітор вмісту. Чому я так роблю? Бо ви забігаєте додому, пофармили, скинулися швиденько, побігли далі. То додамо в систему наші конвейери. Конвейери мають виглядати наступним чином. У нас має бути вхідний конвейер і вихідний. Або навпаки, цей може бути вхідний, цей може бути вихідний. Це є важливо запам'ятати, який з них вхідний. Через те, що вам потрібно добавити живлення в правильному формі. Тобто спочатку має бути живлення на вихідний. Тобто, давайте цей у нас буде вихідний. І від нього йде живлення на вхідний. Я потім покажу і поясню, чому так, але зараз просто повірте мені на слово. Ось. Тобто, у нас живлення проходить на розгалужувач, який видає дві енергії. В будь-якому випадку одна енергія, дві енергії. Вони мають бути завжди увімкнені, незалежно чи вимикач увімкнений, вимкнений. Наступну енергію ми передаємо на вимикач, з вимикача на тройник, а з тройника воно буде поступати стільки енергії, скільки потрібно кожній з пічок. Продовжимо. У нас має бути вхід. Як бачите, труби ліпити доволі легко, просто, і вони не заважають. З нього вхід має йти на першу піч. Так само вихід.
І нам на ящик. Все. Тобто тепер у нас іде система автоматичного перенесення пічки з пічок на ящик. Задаєте фільтри, металеві фрагменти тут мають бути, сірка, високоякісний метал. А на вхідному пишете завжди ore, ore, це є руда, і високоякісна металева руда. Застосувати. Тепер, щоб наша система автоматично вмикалась і вимикалась, з вхідного, як він тільки бачить, що є руда, яку він може перекинути, він має увімкнути всі пічки. Якщо фільтр побачить, що немає що витягувати, він має вимкнути перемикач. Все. Перший раз, коли ви запускаєте систему, її під'єднуємо до загального живлення. Перший раз, коли ви побачите систему, вмикаєте систему, її треба запалити. Все. Більше її запалювати не потрібно. Тепер вмикаємо наших два промислових комбайна. І готово. Тобто така не є складна та дорога система. Єдине, що на другому верстаку вам потрібно буде знайти пічки. Тобто пічки самі по собі, вони йдуть на другому верстаку. Відповідності до цього йдемо тестити. Закидаємо метал. Цей комбайнер побачив, що в нього є, включає перемикач, перемикач вмикає пічки, доплавлюється метал, він переносить нам в ящик 3 металу, автоматично вимикає систему. Все. Давайте ще змінимо вхідне живлення з вхідного і pass-through на вихідний Power Input. Ось що у нас стається, коли ми закидаємо метал. Живлення поступає на вхідний, потім на вихідний. Вхідний побачив, що є руда, він перекинув. Вихідний бачить, що йому немає що переносити, він вимикає відразу. Тому правильно буде спочатку на вихідний, живлення, тобто який йде безпосередньо в ящик, який ми вже будемо ресурси брати, і від нього на вхідний. І після цього у вас буде вся система працювати. Ми закидаємо руду. Цей конвейер input 0, empty. Куди я завів? На turn on. Ясно. Ясно, ясно, ясно. Pass through. Він побачив, що є руда, подав сигнал на вімкнення світчера, переніс руду в піч, піч переплавляє, цей побачив, що в нього є руда, перетягнув сюди, каже, нема більше, вимикаємо. І все. І дана система зараз їсть 2 енергії. Під час того, як вона увімкнена, вона їсть 13 енергії. І цього хватає, щоб ваші дві сонячних панельки витягували дану систему. Я зараз швиденько перекинув руду, яка вже плавиться. Мені не треба було забігати додому, мені не треба було би рухатись. У мене не зайнятий цей ящик для скидування, у мене тільки скринька Dropbox. Якщо порахувати, у нас дана система їсть 13 енергії. За ніч вона мені переплавлює ящик металу. Якщо ви хочете мене підтримати, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій Twitch. Я там проводжу онлайн-трансляції, в яких я все показую, все розказую і граю Rust. Підтримуйте українське, це буде Україна.